Так, 23 число. Бачу по льоточкам. Дехто вискакував. А, вон літає одна бджілка. Тобто є й сліди. Вилітали вже, обльотувались. Так. Да, видно, обльотувались, вискакували. І синички. Синички трощать. Бачу, мабуть, не всі обльотувались. На снігу є сліди. Вискакували. О. Вон одна і прилетіла ще. Отак ми і зимуємо. Без утеплень, без нічого. Це сьогодні 23 лютого. Морози, всі знають, які в Україні були по 20 з чимось градусів по тижню. Пустий чи повний. Десь жужуть. Тут маленький відводочок. Один, два. Мабуть, на трьох рамках. Бо дві як заставні йдуть. Ну, жужуть. Де вони, не бачу. А вон ззаді. Треба корм буде підставити. І слабачки зимують. Чудово і відмінно. Це Раушевська. О, дивіться, Раушевська. Як. Ой. Чудово, це від неї буде. Вона в бібріді. Це від неї буде прививочка. Видно сліди, хто на сонці вискакував, синички крутяться. Є хто. Це теж бібрідовські. По-моєму, рохи. Так, є хто тут чи немає? Жужжать.
Це, по-моєму, мах. Пішець маховський. О, ці займають 1, 2, 3, 4, 5. Шосту вуличку. І вон за крайні 6,5. Ой, стамеску не взяв. Глянуть, як вони по підмору. По підмору. От вони спереді сиділи. Це є підмор їхній. Ну, чистить вони ще не встигли почистити. Якось отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не буду лукавить. 6 точно є. От якось так. Так, зимуємо. Якщо нижні літки бажано прикривати, мишей травлю. Нижні літки настіж. Верхні бажано прикривати. Але тепер літом вон вилітають. О, пішли. Я до цих не підходив. От снігу немає. От. От бджілки. Сніг от видно, я сюди не підходив, ні спереді, ні ззаді. Літочки можна відкривати. Верхні не фіксуються. От. Кому пригріває, тому і пішла жара. Таке воно вчора літали, видно. Сьогодні будуть на цьому тижні. Тому приїхав, буду накривати пленкою і утеплять. Теплих заставних в мене немає. Якось так дятел стукає на холод. Ось так, пленочка, подушка, мішковина збоку. Облет уже случився он. Видно по снігу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Таке просте утеплення.
Вже реально поженуть розплодяться. Якщо вже не погнали. Таким чином утеплюємо. Потепліше буде виконуватися контроль кормів. От. І забиратися або віддаватися рамки. Зараз робимо легеньке утеплення. От. А коли вже піде хороший обліт, тоді можна буде зжати, щоб лишній раз не турбувати бджіл. Так, стільки снігу полетіло. Тоді вже буде перебиратися і конкретно утеплятися. От видно, де сонячна сторона, синички. І, а вон же виходить. А одна вже вон і по снігу ходить. Чого ти на сніг то лізеш? Іди на пальчик. Іди на тепленький. Так нагрієшся зараз. Що ти вже політала чи ще ні? Пошла на обльот. От, а ці, що на сонці, будуть обльотуватися. От, можна видно, які сугробиська. Десь 50 сантиметрів підставки. Такі от сугробисько. Опа. Сидять. Заставна це медова рамка у мене. Такі. Такі от пироги. Заставна повномедна. Піде вона на розвиток їм. О, чистять. Виносить подмор. От це трудяги. Зима і сама захолоне, буде гніздо чистить. Такі жалко. Не дамо пропасти. Давай, давай, давай. Та пропадеться бойова.
А ця бойова. Та вилетіла пропасти. Їсть додому. Так. От, хто на сонці і ближче до після обіду. От ці слабенько обльотуються. Яка глибина. І ці на сонечку понеслись. Як має бути. Да, на сонці тепло. 2 часа дня. Сонце ніби вище. Спочатку літали сім'ї, які ближче до лісу, тепер ті, що далі. Так, проглянув, утеплив початково. Там літали, тепер тут літають. Ці вже в тіні, ці дуже хорошо пішли. Синички шастають. До цих сонце ще не довернулося. Ці взагалі носяться. Ну там теж. Так, по зимівлі. Деякі сім'ї взагалі сидять дуже-дуже спокійно, є що розсипались, є що знизу. Мало сімей, які дійшли далі половини. От. Літають між мною. Кормів вистачить, але у мене є і запасні рамки. От. Є запасні рамочки. Є запасні матки. По втратам пропала маточка. Видно, що потягнули маточник. І ще навіть я на водохрещі бігом пробігав, прослухав, то одна, вона ще жужжала. На даний момент я відкрив це, думаю, хоч гляну, чи розплод був, чи що. Десь воно з осені щось їм не пішло. От. Якби так. Один відводочок слабенький, що крайній робився. Ну і одна сім'я гнала розплід. Вона до Нового року в мене не пережила. Де це вона? Десь 33-й. Ну то таке. От. Тобто по втратам Дуже погано, звісно, що щось відійшло, бо в мене так, пару років взагалі без єдиного відходу. Бувають і такі, що трохи вискакують. Трохи порозчищаю сніг. Немає попелу, немає часу. От що я казав, верхні льоточки треба привідкривати. Клуб там сидить, сонце краще попадає, погода більш-менш. Їхав то в машині, наш прогноз сказав плюс 5, ну на сонці воно нагрівається більше. От, то легенько так привідкривати, нижній можна закривати. Я кажу, не вистачає всього, то я так наскоком, наскоком так посічникуємо. От, так що, ну ще зимівля не закінчена. Це ще не можна назвати обльотами, хоч вони йдуть пару днів, не можна назвати їх повноцінними обльотами. На вихідні плюс 7, але дощ, пасмурно, можливо, і не буде такого льоту. От, будемо чекати, поки що утеплили, можна не заглядати, як підуть стабільні плюси. Ну, тоді можна їхати, переглядати. Лишній раз я не хочу турбувати. Отак вони ж зимують в мене без утеплення, так як в природі колись зимували. Слабачки, правда, цей я заніс в підвал запасні матки. Це матки від... Приїхала маточка з Європи. Хочу подивитися, як дочки буде розвиток. От, ну і таке. Ну і на стрітення Бібрід видав наші результати. Результати непогані, я б сказав. Я і так був оприділився, від кого виводить дочок. Ну так, будемо працювати. Гарної зимівлі.